Сьогодні ми зібралися, як завжди, першої неділі кожного місяця, щоб згадати страждання і смерть нашого Спасителя Ісуса Христа, щоб згадати, за що це було зроблено. Хліб і вино є символами цього. І ми, споживаючи хліб, коли п'ємо вино, згадуємо про його муки, страждання, про його кров пролиту. Але все-таки, чому хліб і вино? Чому не яйця і вода, варені яйця і вода? Чому не м'ясо і чай? А якраз от перед нами стоїть сьогодні хліб і вино. Ну, звичайно, відповідь одна, бо так сказав Бог, і Бог таку заповідь залишив. Але чому Бог іменно таку, такі продукти вибрав? Не вибрав інші. Він же міг інші вибрати. Ну, можна сказати, що це не ваше діло думати, що Бог рішив. Ну, в Біблії записано: досліджуйте Писання, бо через нього ви маєте, думаєте мати життя вічне, а воно свідчить про мене, Христос говорив. Тобто все Писання говорить про Христа, і ми, досліджуючи Писання, можемо дати відповіді на ті чи інші питання. Ну і зараз давайте почитаємо, чому хліб і вино. Як про це написано у Біблії і чому так. Будемо читати Євангеліє від Іоанна. Шостий розділ, почнемо читати з сорок восьмого вірша. Євангеліє від Іоанна, шостий розділ, сорок восьмий вірш. Христос говорить своїм учням і тим, хто його слухає. Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли. Хліб, який сходить з неба, такий, що хто його їсть, той не помре. Я живий хліб, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно, а хліб, який я дам, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу. Такі слова Христос сказав незадовго до того, як його мали розіп'яти. Він говорив такі слова: Я хліб життя. Тобто Христос себе прирівнював з хлібом. З хлібом. Я взяв, відкрив в інтернеті, почитав, що є такого корисного в хлібі. хлібові. В хлібі є багато корисних поживних вуглеводнів. Хліб має вітаміни А, Е, вітамін Б.
Хліб має йод, кремній і велику кількість потрібних мікроелементів для людини. От якщо людина буде їсти один хліб і пити тільки воду, вона може прожити, навіть не відчуваючи, що їй щось погано, п'ять місяців. А потім може далі жити, але їй вже, тоді вже почне там желудочок побалювати і так далі. Но п'ять місяців вона може спокійно жити. Хліб містить вся, всяку поживну речовину, яку треба для людського організму. Хліб практично дає життя. Хліб – це те, що ззовні приходить в наш організм і приносить життя. Ззовні приходить і приносить життя. Христос, він як Бог, от, просторово-часовий часовий вихр крутиться, тут життя, ми живемо, а Бог там. От. Проникає дивним чином через Діву Марію, втілюється в цей просторово-часовий вихор, зовні, зовні проникає в світ для того, щоб дарувати нам життя. Він каже, я є життя. Для, для того, щоб дарувати життя. Тому він порівнює себе з хлібом. Ми знаємо, наші батьки, дідусі розповідали нам про Голодомор, коли вороги забирають хліб в людей. Що трапляється? Порушуються принципи життя. Появляється людський канібалізм, мами їдять своїх дітей, біда робиться. Коли немає життя, от приблизно те саме було би з світом, якби забрати Ісуса Христа. Забрати. Залишити світ без Ісуса Христа, без Бога. Біда була б величезна, навіть можна уявити собі, яка була б біда. Те ж саме, що в людей би забрати хліб. І хто в людей забирає хліб? Вороги. Тому і в нас є теж вороги, які хочуть нас забрати Ісуса Христа. Забрати. Щоб ми відмовилися, щоб ми не читали, щоб ми не вірили. Вороги – це біси, які нам думки навіюють, навіюють іншим людям, які нас стараються спокусити, щоб ми робили гріх, щоб ми жили неправильним життям і таким чином відмовилися від Ісуса Христа. Тоді буде біда, це все одно, що голод, духовний голод настане, коли людина відмовляється від хліба життя. Тому Христос і сказав, що я є хліб, і без мене ви не зможете жити. Нагадав, там було більшість євреїв, нагадав, як їхні батьки, ну не батьки, там їхні родичі колись давні, коли виходили з Єгипту і йшли по пустині, їли ману. Вони їли ману, вони всі померли. В них не було тоді, от ті якраз, що їли ману, в них не було надії, вони не, не дуже Богові довіряли. Пам'ятаєте, коли соглядатаїв послали такі дві людини, Сказали, що довірились Богові, довірились, да, підемо і завоюємо те, що Господь нам дає, хоча б там і великі люди є, але там земля хороша, земля обітована. Ми підемо і переможемо з тобою, Господи. Всі казали, ні. Ті, що ходили з ними, ні. І, і народ повірив тим, більшості. І так і весь народ і вмер, хоча вони їли ману. Ваші батьки їли ману небесну, і всі помирали. А Христос каже, хто буде їсти хліб, який я вам даю. Тобто їсти хліб – це впітувати інформацію божественну, духовну про самого Ісуса Христа. Духовний хліб, бо написано, не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить із уст Божих. Оце слово, коли людина впітує в свою свідомість, наповняється нею, вона починає жити Богом тоді. Тоді, коли будете перебувати в мені, і слова мої в вас будуть. Тоді ми перебуваємо в Бозі, і Бог в нас. Коли ми цю інформацію впітуємо в себе, міняється наша свідомість, наш розум, ми каємося, починаємо жити так, як нам каже Бог, виконувати Його волю, пізнавати, і відкрив... від нам відкривається зовсім новий світ, світ духовний, і людина тоді живе іншим життям, бо вона харчується зовсім іншим хлібом. Хліб, який я вам даю, каже Христос, вічно, той, хто буде жити, їсти цей хліб, вічно буде жити. Вічно буде жити. Я живий хліб, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Він зійшов з небес через Діву Марію дивним чином. До речі, він дивним чином і назад вернувся. Вознісся і туди назад повернувся. От, тут ми, він там. І читаємо далі. З хлібом ми розібралися. Дуже похоже все, що відбувається з хлібом, який ми споживаємо для нашої плоті, щоб мати життя. Христос те робить для нашого духу, щоб ми мали вічне життя. От чому вибраний хліб. Читаємо далі. Тоді іудеї стали сперечатися між собою, це п'ятдесят другий вірш я читаю. Тоді іудеї стали сперечатися між собою, говорячи, як же він може дати нам тіло своє їсти? Вони не понімали цього. Але ми зараз розуміємо. Ми беремо, уявляємо, що Христос прийшов з неба, щоб врятувати нас, віддавши себе на хрест, і споминаємо про це і їмо хліб, як його тіло, як символ його тіла.
Тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам. Коли повторюється два рази істинно, то це дуже велика, велика правда, і в це треба вірити. Коли два рази істинно, істинно появляється в Писанні де-небудь. Істинно, істинно кажу вам. Це переконливо, надзвичайно переконливо вам кажу. Якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити кров Його, то не будете мати життя в собі. Появляється кров. От можна уявити себе на місці тих, хто слухає, де ти їсти тіло моє по кусочках і кров ще мою пити. Та що це таке говорить він? Як це так? Не розуміли вони ситуації тоді. І їсти тіло, пити кров. Тіла приносилися, тіла ягнят приносилися в жертви, кров виливалася на землю. Тіло Христове це теж має ідею символічної жертви за гріхи всіх людей. Це Бог посила, послав його, щоб повністю жертва, яка була принесена, яка задовільнила Бога. І жертвоприношення припинилося. Ідеальна жертва. Сам Бог себе віддає в жертву заради нас, людей. Ну, парадоксально і дивно, і незрозуміло, ну такий Бог. Такий Бог. Уявляєте, великий Бог, який наповнює простір, час, який цей час простір створив, який скрізь і за межами цього простору часу. Умаляється, проштовхується якимось чином, невідомим для нас, як він це зробив, через Духа Святого Діву Марію, і рятує всіх нас. Рятує всіх нас, віддаючи на приниження самого себе людям, його творінню. Який дивний наш Господь. Читаємо далі. п'ятдесят четвертий вірш. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє істинно є їжа, а кров моя істинно пиття. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той перебуває в мені, а я в ньому. І як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто споживає мене, буде жити мною. Це і є хліб, котрий зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли манну і повмирали. Хто буде їсти хліб цей, буде жити вічно. Тепер поговоримо про кров. Христос часто згадує, хто буде пити кров, пити кров. І Він сказав: чаша завіт в моїй крові, чаша з вином. Вино. Вино За кольором нагадує кров. Нагадує кров Ісуса Христа. Коли ми беремо чашу, ми згадуємо, як Його кров проливалася за нас, як Він був мучився на хресті Голгофському. А кров – це теж це те, що тече всередині нас і дає нам життя для нашої плоті. Кров, вона має червоний колір, так як і вино. І якщо вся кров витече, то людина не буде жити. Кров теж дає життя для плоті. Тому дивіться, хліб приносить те, що дає життя, хліб збагачує поживними речовинами кров, кров розносить ці поживні речовини по всіх куточках нашого тіла, скрізь. Так само Христос прийшов, наповнює нас Словом Своїм через нашу свідомість, поселяється в нас і коли Він живе всередині нас, дає нам життя вічне, через, керуючи на, на нашою свідомістю, якщо ми йому дозволяємо це робити. От. Тому і якраз кров Христос вибрав, як вино похоже на кров, а кров дає життя. Тому вино – це символ крові, яка дає життя, його пролитої крові, яка дає життя всьому. Оці два таких символічних продукта вибрав Господь для, для того, щоб ми згадували Його, споминаючи Його страждання і муки. Хліб і вино. Хліб – те, що зовні прийшло і дає життя. Вино – символ крові Його, яка всередині нашого організму протікає і теж підтримує життя людини. Духовний зміст – це наш Спаситель, приніс спасіння через муки і страждання, приніс духовний світ для нас, щоб ми його розуміли, наповнює нашу свідомість через Слово Боже, Духом Святим. Ми розуміємо Слово Боже, розуміємо Писання і, розуміючи Писання, маємо вічне життя, коли Він перебуває в нас. В нас Христос живе, як кров наповнює плоть, так Христос наповнює наш дух. І далі тепер нам зрозуміло, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той перебуває в мені, і я в ньому. Коли ми їмо, споживаємо хліб, ми згадуємо його муки страждання, ми свідомості оживляє, в нашій свідомості оживляються ті події, ті моменти, які були на Голгофському хресті. П'ємо вино, згадуємо його пролиту кров і таким чином підживлюємо наш духовний світ, щоб він продовжував жити духовним життям.
Оці символи вибрав Христос, щоб все це відбувалося з нами, і щоб ми змогли жити на, тут, на землі, і чекати зустрічі з Ним у вічності, жити духовно. Ну і ми збираємося кожного першої неділі, кожного місяця, щоб згадати про це, спожити те, що Бог заповів нам, і продовжувати жити далі духовним життям, служачи Йому і очікуючи зустрічі з Ним у вічності. Амінь.